Христос посеред нас, дорогі брати та сестри! У сьогоднішньому Євангелії від Іоанна йде розповідь про те, як Ісус Христос зустрівся із своїми майбутніми учнями Андрієм, Петром, Пилипом та іншими, і під час спілкування сказав їм: «По правді, по правді кажу вам, відтепер ви побачите небо відкрите та ангелів Божих, які піднімаються та спускаються до людського Сина».
У цей день Святою Православною Церквою прославляється апостол Андрій Первозванний, який був одним із перших апостолів, який пішов за Господом, і саме за це отримав найменування Первозванний. Він перебував з Христом протягом всього періоду його суспільного служіння. Після Воскресіння Спасителя апостол Андрій разом з іншими учнями удостоювався зустрічі з ним і був присутній на Оливковій горі, коли Господь, благословивши їх, вознісся на небо. А після зішестя Святого Духа він, як і інші апостоли, пішов проповідувати Євангеліє в країни, що лежать вздовж узбережжя Чорного моря, тобто землі, на яких пізніше утворилася Київська Русь. Згідно з переказами, апостол Андрій проповідував на Таврійському півострові, потім по Дніпру піднявся на північ, де згодом виник Київ. «Вірте мені, – сказав апостол своїм учням, – що на горах цих засяє благодать Божа, велике місто буде тут. Господь просвітить цю землю святим хрещенням і спорудить тут багато церков». Потім апостол Андрій благословив Київські гори і поставив на одній з них хрест, провіщаючи прийняття віри майбутнім мешканцям Русі. До останніх хвилин свого апостольського життя і навіть будучи розіп'ятим на хресті, святий Андрій натхненно розкривав перед присутніми духовну силу і значення хресних страждань Сина Божого для спасіння людства. У наш час до мощей святого Андрія, які знаходяться у Константинополі у світлому апостольському храмі, поряд з мощами святого Євангеліста Луки та святого Тимофія, для віддання шани приходять тисячі прочан.
Цього дня радісні вітання на День Ангела отримують чоловіки з іменем Андрій. А так як Свята Церква нині прославляє нашого апостола Андрія Первозванного, то у тропарі сьогоднішнього свята возвеличуємо і попросимо заступництва у цього святого. Радуйся, Андріє, апостолів первозванний і верховного сущий брате, владико всіх, молися мир вселенні дарувати і нашим душам велику милість.